Скажи, пожалуйста, от факап через людський якийсь фактор. Можливо, оренда, підпри... е, клієнт, можливо.
Там не зовсім. А може, це і через людський фактор. Е, Опять-таки, історія з двадцять третього года. Е, Купив у мене клієнт кофейню, е, це одесит був, е, под свою локацію, у нього своя локація. Отправить надо було в следующем місяці, в начале місяця. А продав я йому кофейню десь в середині місяця. Ну, то есть там дві-три неділі ждать було. В итоге ми все підготовили, ФОПи, еквайринги е, зробили. Е, залишилося вже дочекатись там сім-десять днів до відправки кофейні, і він пропав.
А він заплатив гроші.
Перестав, да, ми тоді ще, ми тоді ще працювали по фул оплаті, сто відсотків передплати. Це зараз ми працюємо по системі п'ятдесят на п'ятдесят або тридцять на сімдесят. А тоді ми працювали исключительно по сто відсотків передплаті. І він заплатив фул стоимость за кофейню, ми йому все зробили, осталось ждать там сім-десять днів до відправки, ждали кола від нього. І в итоге починається новий місяць, пора делать відправку, ми йому дзвонимо, він не відповідає. Ми йому пишемо, він не відповідає. Ми вже зі всіх компаній, зі всіх номерів дзвонимо, він не відповідає.